Українські розвідники працюють з максимальним результатом. Під час бойового завдання на Куп'янському напрямку бійці спецпідрозділу Тимура ГУР МО України потрапили під ворожий обстріл на броньовику «Макс Про». Машина витримала удар і врятувала життя військових. Пізніше один з наших оборонців ще й зумів повернутися по машину і на трьох колесах примудрився відвести її до пункту дислокації. А ось так українські оборонці нищать російську гармату Д тридцять. Її помітили поблизу українсько-російського кордону в Сумській області. Один еф пі ві-дрон і гармати більше немає. Українська авіація продовжує нищити ворога на всіх напрямках фронту. Наші аеророзвідники виявили місце дислокації ворожих операторів еф пі ві-дронів. Після отримання координат за справу взялися наші пілоти. Українські еф пі ві-дрони стали справжнім жахом для окупантів. Ось приклад знищення ворожих укриттів, бліндажів і сховків на Донеччині поблизу села Торське. Працюють воїни шістдесят третьої окремої механізованої бригади. А це вже кадри роботи українських прикордонників бригади «Гард». На Вовчанському напрямку нашим оборонцям вдалося знищити два склади боєкомплекту росіян та знищити пункт управління ворожими дронами. На одному з напрямків українська розвідка виявила ворожі ангари з технікою. Наші оборонці почекали, поки окупанти припаркують бойову броньовану машину та кілька камазів, і передали координати українському винищувачу, який, власне, чотирма ударами розніс на друзки ворожу техніку і сховок. Черговий російський танк не пережив штурму українських позицій. еф пі ві-дрони наших захисників почали атакувати ворожу машину одразу після виявлення. Бійці з підрозділу Вормбастерс спочатку відмінусували особовий склад, потім загнали танк в ліс і вже там спалили його вщент.
Протитанкові міни сипляться на окупантів з неба. Українські дронарі приладнують протитанкові міни Т М п'ятдесят сім та Т М шістдесят два до систем скидів безпілотників і атакують ними позиції росіян. На Херсонщині в тимчасово окупованій Новій Каховці російським солдатам добряче не пощастило. Місце їхньої дислокації виявила аеророзвідка якраз в той момент, коли вони спускали човен на воду і, ймовірно, готувалися до виконання бойового завдання. Далі вже працював пілот українського винищувача, знищив ворожий сховок разом з особовим складом і технікою.